І так, G B P A U D е, в мене закрився, був мінус, а B R L закрився в плюс. Відповідно, по B R L я забрав плюс, по G B P A U D забрав мінус. По G B P A U D я, відповідно, забрав, е, відкрив, точніше, перекриття. Що стосується Q R, Q R, е, ну, от яка ситуація, таке відпрацювання? Напевно, що ні. От. Е, далеко не ховайте також, мабуть, е, не знаю, що це за актив, Brent Oil. Ось, Brent Oil виглядає теж дуже-дуже навіть непогано. Два плюса, всі плюса, е, плюс, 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 плюс. Супер! Що ж я можу? Я можу тільки порадуватися, що ви забрали плюсики. Я зайшов просто повторно по G B P A U D і чекаю тут забирати ще один плюсик хочу. Е, По D S D, до речі, ситуація була. А от і ситуації під'їхали, друзі. А от і ситуації під'їхали. І так, G B P A U D, залишається буквально п'ять секунд до закриття даної ситуації. три, два, один. Я фіксу приготував. Е, забираємо плюс з любих точок входу по G B P A U D.